Доброго дня. Я відчуваю, як бути на цьому місці, як було важко конкурсантам нашим. Дякую організаторам за такий чудовий концерт. Справді, день сьогодні символічний. Сьогодні вербна неділя. Це день, коли Ісус заїхав в Єрусалим для того, щоб пройти свій шлях до кінця. Я бажаю усім нашим конкурсантам визначитися в своєму житті і пройти усю їхню життєву дорогу, не розмінюючися на деталі, не розмінюючись на дрібниці. Поставте собі мету і йдіть до неї, у вас все вийде. Що стосується нашого конкурсу, він от якраз підтверджує цю символіку. У нас є такий депутат районної ради, голова фракції Костянтин Сергійович Піддубний. Так він колись починав свій шлях життєвий на волонтерських засадах світлооператором на цьому конкурсі. Тому я бажаю знову ж таки конкурсантам іти своїм шляхом. Ми підготували об'єднання «Самопоміч», обласна організація і громадська організація «Деркачівська альтернатива» наступний подарунок. Це сертифікат на участь у конкурсі, який відбудеться в травні, наприкінці травня у місті Львів. Конкурс, який має наступну назву «Українська пісня. Наша гордість і любов. Від Карпат до Луганська». Цей сертифікат передбачає дорогу, проживання, харчування і організаційний внесок у конкурсі на двох осіб. Це на самого виконавця, чи в нашому випадку виконавицю, і художнього керівника. Тобто все включено all-inclusive. Тепер я запрошую сюди до себе Добріну Юлію і з задоволенням вручу цей сертифікат.